В моєму небі світять твої зорі, оспівана, леліяна в піснях, ласкава мати, земле неозора, який важкий до волі в тебе шлях. Думки плекають слово Україна, у серці віра, сила в молитвах, шумлять жита під небом ясно-синім, а срібний місяць осяває шлях. Моя душа радіє твоїм злетам, ридає серце від твоїх знемог, і в здивуванні завмира планета, який безстрашний вічний твій народ. Співає світ весь голосом України, його не заглушити вже ніяк. Любов рясніє гронами калини на вишитих на щастя рушниках. Вертає пам'ять до твого порога, і в серці озивається струна. Розкішна земле, нездоланна, горда, аж дух захоплює, нескорена моя. Лелеки також відлітають у теплі краї, але неодмінно додому вертають. Судилася доля така і мені жити далеко від рідного краю. Далеко від дому болить Україна, в найглибших куточках моєї душі. Щодня і щоночі молюсь безупинно за мирне майбутнє моєї землі. Молюсь, Україно, Всевишньому Богу, святим небесах я покірно молюсь за спокій людей, за твою перемогу, за батьківську мову і пісню твою.